Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – стійка волейболіста і переміщення його ігровим майданчиком. Стійка – це поза готовності до переміщення і виходу у вихідне положення для виконання технічного прийому. Існують три види основних стійок – висока, середня і низька. Техніка виконання. Ноги розташовані на ширині плечей і зігнуті в колінних суглобах. Одна нога попереду або ступні розташовані паралельно. Тулуб нахилений вперед. Чим нижче стійка, тим більше вперед нахилений тулуб. Руки зігнуті в ліктьових суглобах, долоні опущені донизу. Кожен гравець вибирає для себе зручне положення, з якого можна швидко перейти в рух і виконати будь-який прийом. Переміщення ігровим майданчиком. Основні способи. Ходьба приставним і схресним кроком. Біг ривком. Стрибок подвійним кроком. Всі види переміщення об'єднують плавність і м'якість їх виконання за рахунок непевного випрямлення ніг в колінах і відсутності махових рухів руками. Треба постійно поєднувати розвиток фізичних якостей, особливо швидкості, з вивченням способів переміщення і технічними прийомами. Якщо вам сподобалось моє відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.